Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Так, друзі, до вашої уваги кінь. Коньові десять років, метр шістдесят сім на лінійку, два двадцять п'ять в грудях, двадцять вісім твердих ногах. Кінь запряжний, адекватний, робочий, робить любу роботу у фірі, в плузі. Коротше, все, що треба по господарству, кінь виконує сам без всяких проблем. Техніки великої не боїться. Досить адекватний, спокійний такий от кінь. Коньові десять років.
Йо, йо.
Кого буде цікавити, номер телефону буде в описі. Кінь знаходиться Львівська область, Дрогобицький район, село Доброгостів. Там всі такі деталі, які не це, лишу в описі номер власника. Будете дзвонити, питатися. Кінь ходить повністю, ну, ходить от на поєдинку, що в плузі, нема різниці в чому. Запряжний робочий. Може продатися разом з хомутом, якби когось таке заінтересувало. Що в парі, що на поєдинку, нема різниці. І в парі ходив, було у господара раніше, була пара, тепер <clears throat> продає, бо йде на роботу. От такий от кінь. Кінь називається Еверест. Слідкує у тіктоці. Більш така от інформація. Бачите?
Ова.
Ходить собі спокійно, сам як має бути. Таку площу положив легенько, щоб не спотів. Що нагадую, кого би інтересувало, кінь знаходиться Львівська область, Дрогобицький район, село Доброгостів. Номер господара буде в описі. Такий от шикарний, шикарний коник на продажу. Коньові десять років, метр шістдесят сім по лінійці має висоти, два двадцять п'ять глибини, двадцять вісім твердих нога. Так що, друзі, друзі, дзвоним. Кого таке цікавить, поміняє господара. Такий от красавчик.
Ова. У.
Такий от красивий дереш. От таку площу от вгаратили. Роботи кінь не боїться. Такі тяжкі десь виснажені роботі кінь не був. Сугубо господар тримає собі так для, як той казав, для душі.
А.
Так що кінь не зроблений. Спокійний, адекватний кінь. <clears throat> Такий от красень Еверест. Нагадую, номер господара в описі. Всім будьте здорові, слава Україні!